Шановні київські політехніки, вітаю вас з прийдешніми святами Нового року та Різдва Христового. Вже третій рік поспіль наша країна перебуває в умовах повномасштабного воєнного вторгнення. Але, незважаючи на виклики часу, наш університет здійснює системні трансформації освітнього, наукового та управлінського процесів. Вже за короткий час ми створили нові лабораторії, забезпечуємо тісну взаємодію з роботодавцями та партнерами, покращуємо умови, які полягають в безпечності та комфортності навчання наших студентів та роботи працівників.
Шановні КПІшники, нас так багато, ми такі різні, і кожен унікальний по-своєму, і це робить КПІ також унікальним. В ці передсвяткові дні я хочу побажати вам, щоб ваші три бажання здійснилися. Перше бажання – те, яке ви побажаєте своїм рідним та близьким на їх щастя і благополуччя. Друге бажання, я думаю, <laughs> як перемога, я думаю, це те бажання, яке загадає кожен свідомий українець. Це переможний мир для нашої України. І третє бажання загадайте для себе, для свого щастя. І здійснення цього бажання має зробити вас трошки щасливішим в новому році, ніж ви є сьогодні. З Новим роком та з Різдвом!
Вітаю всіх з Різдвом Христовим та Новим роком! Бажаю всім родинного тепла, затишку та якнайшвидшої нашої перемоги. І пам'ятати те, що кожен ранок, день і вечір ми зустрічаємо завдяки хлопцям і дівчатам, які нас боронять. Слава Україні!
Любі КПІшники, вітаю з прийдешніми святами! Бажаю нам в наступному році ставати більш доступними, безбар'єрними та інноваційними. Майбутнє за нами!
Мої любі КПІшники та КПІшниці, від щирого серця хочу привітати вас з прийдешніми святами, з Різдвом Христовим та Новим роком. Цей рік був непростим. Багато викликів, багато складнощів. Але я щиро вірю в нашу перемогу. Я щиро хочу вам усім її побажати. Це те, що надасть нам з вами крила. Це те, що дозволить ще більш ефективно працювати в нашому університеті, розбудовувати нашу ком'юніті, забезпечувати якісну освіту, боронити державу і робити все, що від нас залежить.
Бажаю втілення всіх ваших інженерних ідей в реальні проекти, щоб ваші винаходи прославляли нашу рідну неньку в усьому світі.
Неіронічної потужності для нових рекордів і звершень.
Студентська рада КПІ щиро всіх вітає із Різдвом Христовим та Новим роком. Нехай цей прийдешній рік принесе вам радісних моментів, міцного здоров'я, нові знайомства та щасливих моментів здійснення мрій. Проведіть ці святкові дні у теплому для вас колі найдорожчих для вас людей, наповнюючи серця любов'ю та теплом.
Шановна університетська родина, бажаю вам в новому році добра, радості, миру та процвітання. Нехай новий рік принесе нам нові можливості і досягнення кожного члена колективу та університету в цілому. З Різдвом Христовим та Новим роком!